Послання до римлян, перший розділ – це вступний розділ одного з найглибших богословських творів апостола Павла. У ньому Павло звертається до християн у Римі, викладає суть Євангелії, проголошує правду про Божу справедливість і починає розкривати проблему людського гріха. Ось основні ідеї і значення цього розділу. Пане, привітання та мета листа, вірші 1-17. Павло представляє себе як раб Ісуса Христа, покликаний апостолом для проповіді Євангелії. Він описує Євангелію як добру новину про Ісуса Христа, який був із роду Давида за тілом і Сином Божим у силі за духом. Павло висловлює свій обов'язок проповідувати всім народам, не тільки юдеям. У вірші 16 ключовий вірш усього послання. «Я бо не соромлюся Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». У вірші 17 Павло починає тему Божої праведності, що відкривається через віру, яку потім розгортає в наступних розділах. Значення. Павло наголошує, що спасіння – це Божа ініціатива, не заслуга людини, і воно можливе через віру, а не діла. Євангелія – сила, що змінює серце і становище людини перед Богом. 2. Осуд людського гріха, вірші 18-32. Павло переходить до теми гріховності людства, яка є причиною Божого гніву. Божа праведність – це одне, але також існує Божий гнів, який відкривається на всяке безбожність і неправду людей, які пригнічують істину. Люди могли пізнати Бога через природу і творіння, але не прославили Його, а впали в ідолопоклонство та моральну розпусту. Павло тричі повторює, що Бог передав їх, вірші 24, 26, 28. Тобто Бог дозволив людям слідувати за своїми пожадливостями як формою суду. Перераховуються наслідки гріховного життя: сексуальна розпуста, гомосексуалізм, заздрість, вбивства, обман, жорстокість, ненависть до Бога і так далі. Значення. Павло показує, що весь світ винен перед Богом. Людство свідомо відкинуло істину, і це призвело до глибокого морального падіння. Це не просто слабкість, це бунт проти Бога, який має наслідки. Загальне значення розділу. 1. Вступ до Євангелії. Розділ 1 – це початок головної тези Павла. Всі згрішили, і тому усім потрібна благодать Божа. 2. Без виправдань. Люди не можуть виправдати себе, кажучи, що не знали Бога, бо його велич видима через творіння. 3. Божа справедливість і любов. Цей розділ закладає фундамент для розуміння, чому потрібен Христос, бо людство загублене без нього. Чому це актуально сьогодні? Павло описує реальність сучасного світу – поклоніння тілу, розвагам, грошам замість Бога. Люди раціоналізують гріх, нормалізують зло і зневажають істину. Але Бог дає надію, Євангелія все ще має силу змінювати серця.
Пояснення до послання до римлян, розділ 2. У другому розділі апостол Павло звертається до людей, які вважають себе морально вищими за інших. Якщо в першому розділі йшлося про явний гріх язичників ідолопоклонство, розпусту, беззаконня, то тепер Павло говорить до тих, хто судить інших, але сам робить те саме. Він має на увазі не лише язичників, а й юдеїв, і загалом усіх релігійних або моральних людей, які вважають, що стоять вище за грішників. Вірші 1-4. Лицемірне осудження. Павло показує, що той, хто судить інших, сам себе осуджує, бо чинить подібне. Судити інших не ознака праведності. Бог дивиться не на слова чи статус, а на серце і вчинки. У четвертому вірші Павло звертає увагу на Божу добрість, терпіння та довготерпіння, які не мають бути приводом для зневаги, а навпаки мають вести до покаяння. Коли людина ігнорує це, вона накопичує собі гнів на день Божого суду. Вірші 5 і 11. Бог судить справедливо. Бог судитиме кожного за вчинками, незалежно від національності чи релігійної ідентичності. Ті, хто шукає правди й добра, отримають вічне життя. Ті, хто живе в гріху і противиться правді, зазнають гніву. Бог не дивиться на обличчя, для нього немає упередження. І юдеї, і греки, тобто всі інші народи, будуть судимі однаково. Праведність не у статусі, а в серці й житті. Вірші 12-16. Закон і совість. Тут Павло пояснює, що грішать усі, незалежно від того, чи мають вони закон, як юдеї чи ні, як язичники. Якщо людина має закон, вона буде суджена по ньому. Якщо не має, буде суджена за совістю, бо Бог написав свій закон у серці кожного. Совість як внутрішній свідок, або виправдовує, або звинувачує. Павло говорить, що на суді Христос судитиме не лише вчинки, а й думки й наміри серця. Вірші 17-24. Юдеї, які порушують закон. Павло звертається до юдеїв, які гордяться законом, вважають себе провідниками сліпих, учителями неуків, але самі не виконують того, що навчають інших. Це лицемірство. Через це ім'я Боже зневажається серед язичників. Люди дивляться на релігійних людей і кажуть: вони самі не живуть по тому, чому вчать. Павло викриває релігійну гордість і показує, що знання закону без послуху – ніщо. Вірші 25-29. Справжнє обрізання в серці. Обрізання – це знак союзу з Богом, але воно має сенс лише тоді, коли людина дотримується закону. Якщо ж людина порушує закон, то навіть її обрізання нічого не варте. І навпаки, якщо необрізаний язичник виконує волю Божу, то він приємний Богові більше, ніж обрізаний, який чинить зло.
Павло говорить, що справжній юдей не за тілом, а за серцем. Справжнє обрізання не тілесне, а духовне, зроблене духом, а не буквою. Загальний зміст. Павло вказує, що жодна людина не є праведною сама по собі. Релігійні люди не мають підстав для самовиправдання. Всі люди будуть судимі за тим, як вони жили, а не за тим, до якої групи належали. Ісус єдиний, хто може виправдати людину, а внутрішня віра і послух – це те, чого Бог шукає. Зовнішні релігійні атрибути нічого не варті без оновленого серця. Пояснення до римлян, третій розділ. Загальна ідея розділу. У цьому розділі апостол Павло наголошує на тому, що всі люди, і юдеї, і язичники грішні і потребують Божої милості. Ніхто не може виправдатися власними справами чи законом. Праведність перед Богом приходить тільки через віру в Ісуса Христа. Основні моменти. 1. Юдеї мають перевагу, але не гарантію спасіння. Павло визнає, що юдеї мали певні переваги. Божі обітниці, закон, пророків, вірш 1-2. Але це не означає, що вони автоматично виправдані, бо людина не спасається просто через належність до народу чи дотримання зовнішніх правил. 2. Всі під гріхом. Вірші 9 і 17 – це перелік цитат із Старого Завіту, які показують, що всі люди, і юдеї, і язичники, віддалилися від Бога, бо грішать, несправедливі, немилосердні, без віри, розбійники, брехуни тощо. Тут підкреслюється універсальність гріха. 3. Ніхто не виправданий ділами закону. Закон – це вказівник гріха, але він не може зробити людину праведною. Ніхто не може виконати всі його вимоги досконало. Вірші 19-20. 4. Праведність від Бога через віру в Ісуса Христа. Бог дарує праведність як дар через віру в Ісуса, який спокутив гріхи. Віра в Христа – це шлях до виправдання, незалежно від дотримання закону. Вірші 21-26. 5. Виправдання доступне всім. Бог не робить різниці між юдеями і язичниками, усі можуть отримати спасіння через віру. Вірші 27-30. 6. Віра підтверджує закон, а не скасовує його. Віра не відкидає закон, а виконує його дух, бо через віру людина живе згідно з Божою волею. Вірш 31. Підсумок. Всі люди грішні і потребують Божої милості. Закон не здатен спасти, бо всі порушують його. Праведність – це дар Божий, який отримуємо вірою в Ісуса Христа. Спасіння доступне всім незалежно від походження чи релігійного статусу. Віра в Христа – це справжнє виконання закону Божого.